I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Привіт! Це літературно-критичний подкаст «Техніка читання». Ми цікавимось літературою, вчимось читати і писати. Вчимось у найкращих, насамперед у класиків. Що вони думали про свою справу, що вони встигли написати про те, як треба писати. Сьогодні читаємо статтю Марка Твена «Дилетанти в літературі». Точніше, це навіть не стаття, а розділ з автобіографії, написаний тисяча дев'ятсот восьмого року. Одна зі складнощів, що чекають людину, яка пише автобіографію, це різноманіття тем, які просяться на язик. Тільки ви сядете і почнете працювати, на вас накидаються не менше двадцяти тем. Вас заливає Ніагара, ви тонете і пускаєте бульки. Треба обмежити себе однією темою. Але як на це наважитись? Яку із двадцяти взяти? Однак це необхідно, виходу немає. І ось ви берете одну єдину з двадцяти з гірким усвідомленням, що дев'ятнадцять інших, може, навіки втрачені. Більше вони не повернуться, ніколи не спадуть вам на думку. Але зараз тема нав'язана мені. Нав'язана ж тому, що ще гаряча, не встигла охолонути. Минуло всього п'ятнадцять хвилин. Мова йде про кілька рукописів літераторів-дилетантів. Довгий досвід навчив мене, що коли літератор-любитель присилає свої твори з вимогою, щоб ви прочитали їх тверезо і неупереджено, і винесли вирок, насправді він чекає зовсім не цього. Він чекає від вас заохочення, він чекає похвали. Та мій досвід навчив мене також, що в переважній більшості випадків ні заохочення, ні похвала тут немислимі. Бо, звісно, мова йде про неприємну оцінку. Я прочитав рукописи, які прийшли з ранковою поштою, і я вагаюсь. Якби вони прийшли від незнайомих людей, я не став би навіть читати їх і надіслав би непрочитаними, як і роблю зазвичай, з поясненням, що я не в змозі судити про літературні твори за винятком тих, які пишу сам. Але сьогоднішній урожай – твори людей, з якими я дружньо пов'язаний. І це мене зобов'язує. І я прочитав їх. Як і зазвичай, це не література. Там трапляється м'ясо, але воно не проварене, хіба що наполовину. Повторюю, м'ясо там є, і якби воно дісталось справжньому кухареві, гадаю, вийшла б їстівна страва. Один із присланих рукописів майже література, проте любительство, яке фатально проявляється, губить написане. Автор просить мене, що коли річ мені сподобається, рекомендувати її до друку в який-небудь літературний журнал. Ця наївна хоробрість викликає у мене захоплення. Такої безстрашності, напевно, не побачиш на жодній іншій ниві, крім літератури.
На полі бою можна зустріти дещо схоже, та лиш у віддаленій мірі. Напевно, траплялось не раз таке, що необстріляний рекрут бадьоро йшов на відчайдушний штурм, крокуючи назустріч кулям. Але на цьому порівняння закінчується. Хто чув, щоби необстріляний рекрут, навіть найбільш відважний із рекрутів, вимагав, щоб його призначили на місце бригадного генерала? А між тим автор-любитель виступає якраз із такою вимогою. Не маючи ані найменшого досвіду літературної роботи, він пропонує своє варево в один журнал за другим. Іншими словами, претендує на місце літературного генерала, який заслужив своє звання і посаду роками і навіть десятиліттями солдатської служби. Я глибоко переконаний, що на світі немає жодної професії, у якій був би можливий схожий випадок. Якщо ви ніколи не вчились шити чоботи, ви не прийдете в чоботарню пропонувати свої послуги. Навіть найбільш наполегливий із кандидатів у письменники не буде аж настільки дурним, щоби так вчинити. Він зрозуміє, що це смішно, що це абсурдно. Він зіштовхнеться з простою істиною, що для того, щоб стати пристойним бляхарем або муляром, кладчиком цегли, друкарем, ветеринаром, повитухою, трамвайним кондуктором, словом, щоб досягти успіху в будь-якій області або професії, що дає славу і хліб, потрібно знати своє ремесло. Чому ж, як тільки мова піде про літературу, здоровий глузд у людей випаровується, і всі стають впевнені, що для цієї спеціальності не треба ні навчання, ні досвіду, тільки впевненість у своїй обдарованості та хоробрість лева. Щоби як слід показати всю дивність і дикість таких намірів, наведемо приклад. Скажімо, наш претендент на славу і гроші трудиться в якійсь суміжній професії. Скажімо, він приходить в оперу, щоб стати другим тенором. Дирекція домовляється з ним, бере в штат. Це суто уявний випадок, я не стверджую, що такий випадок був. Що відбувається потім? В антракті директор викликає другого тенора для пояснень. Ви вчились коли-небудь співати? Трішки, так, самостійно, у вільний час, знаєте, від нічого робити. Ви хочете сказати, що взагалі не вчились співом? Систематично, під наглядом професора? Ні, ніколи. Як же ви вирішили, що зможете співати в Лоенгріні? Чомусь мені здалось. Знаєте, вирішив спробувати. Знайомі всі кажуть, що у мене сильний голос. М-м. Так, у вас сильний голос, і якщо ви п'ять-шість років попрацюєте з досвідченим педагогом, з вас може щось вийти. Поки що, повірте мені, вам не можна виступати в опері.
Природа подарувала вам голос, поставу, дитячу віру в себе і дивовижну, я б сказав, надлюдську відвагу. Все це цінні якості, і вони говорять на вашу користь. Але для успіху в нашій професії треба ще і інші цінні якості, котрих у вас поки немає. І якщо ви не готові до того, щоб важкою працею їх здобути, забудьте про оперу. Спробуйте себе в іншій професії, де менше потрібні підготовка і досвід. Особисто я раджу вам піти у лікарню хірургом. От і все. На цьому розділ закінчується. Рекомендую читати не лише цей розділ, а й всю автобіографію Марка Твена, та й навіть інші його твори. Дякую. Наступного разу ми розберемо іншу статтю іншого автора, але про ту ж саму справу, про те, як читати і писати.
I'm Ray Bradbury.
Що так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.